Доброго всім дня. Сьогодні чергове, чергова модернізація, доопрацювання Т О мого помічника. Ну і так, почнемо. Що? З чого я почав з самого першого? Саме перше — вихлопна система. Вихлопна система тут глушник у мене з нержавійки, китайський. Е, Вкоротив його саме зверху. О, обрізав, зварив це колінце. Ну, якось так вийшло воно. Е, Варив пола, варили мені товариш полуавтоматом, нержавійкою проволокою. Проволока нуль вісім на мінімальних токах. Чому полуавтоматами і тому подобне? Все, як можете бачити, результат випробувань. Е, Оце ось о, я пробував е, електросваркою, е, інверторною електрод двойка на мінімальних токах пропалює. Пробували, ось о, регулювали полуавтомат е, нержавейкою проволокою нуль вісім. Також пропалює, але з горем пополам заварили. Укоротив я глушителя на скільки тут? Зараз покажу, на п'ятнадцять сантиметрів. Укоротив я його. Це сам глушитель. Тепер опустив нижче заводський випускний колектор. Це заводський все. Це вже той, що я зробив сам. Зазору тут між ремнем, тобто ось тут чуть більше сантиметра, десь може дванадцять міліметрів. Ремні не торкаються. О. Е, самим випускним колектором я опустив його, ну, приблизно. Не знаю, чи буде видно, як його так правильно вам показати. Ну, ось, о, приблизно настільки я його опустив. Це тільки випускним колектором і плюс ще глушителем. Е, Єдине, що коли вкоротив глушителя, він почав трішки громче працювати. Ну, то ці двигуни одноциліндрові так громко працюють, так що особо воно сильно не впливає ні на що. Наступне це допрацювання. Встановив додатковий успокоїтельний ролик. Е, Звичайна труба під підшипники. Е, різьбу таку. І в защиті оцій насквозь просверлив отвір, ну і прикрутив, щоб трішки зверху успокоювало ремні, щоб не, не доставали вони до колектора випускного. Ну і плюс, хоч я й, як знаєте, хто дивився мої відео, то я оцей шків і маховик одвозив до токаря, центрували, але щеплення я, щеплення я цьому не робив, в корзині щеплення. Ну і все одно було трошки бієння. І плюс довжина ремня, вони дуже великі, ну, довгі. І вони, щоб менш тарабанили, ну, вібрірували через те, що оця вібрація їхня в роботі, вона також дає навантаження як на первічний вал, так і на колінвал. Це однозначно. Наступне, вкоротив нижній ролик натяжний. Він у мене був приблизно, зараз вам покажу, ну десь отакий він у мене був. Я його вкоротив і зробив коротший. Натяжка, як можете бачити, пружини не дуже. Одним пальцем я його прогинаю. О, наступне вентилятор охолодження. З заводу в мене оцей ось, ой, зараз покажу. Цей ось шківок. Він у мене був склепаний. І він не був розборним. Я вже думав, що замінити його на щось інше, але воно там така склепка, наче як два штифта стояло. Вони вибиваються дуже легенько. Я їх вибив і поставив посередині між двома цими пластинами шайбу. Тобто я збільшив обороти вентилятора. Тому як плану, дум, думка була встановити додатковий радіатор, бо він <clears throat> у мене грівся, коли фрезерую, він грівся. О. <clears throat> То вирішив для початку збільшити обороти вентилятора. Якщо це не допоможе, до речі, я його, зараз я одну поставив шайбу, тут ще є можливість його збільшити йому обороти, тобто доставити ще одну шайбу, і якщо це не допоможе, тоді я буду встановлювати додатковий радіатор. Я не знаю чому, але він в мене гріється. Іменно тільки при фрезеруванні, більш ні на чому. Е, наступне, що я доопрацював на ньому, це датчик тиску контрольного. Знаєте, таке все. Грибок стоїть на двигуні. Е, замінив я його на жигульовський датчик тиску, аварійний датчик тиску, тобто на лампочку.
Ось, о, кому потрібно. Це ось такий я датчик купив, він п'ятдесят гривень коштує. Жигульовський, от класики, от копійки. Єдине, що переробляв на ньому, це одвіз до токаря і переточували цю різьбу. Так як рідна е, різьба отут на дванадцять, шаг один двадцять п'ять. А на Жигульовському йде різьба на чотирнадцять, шаг півтора. То до токаря поїхав, він мені переточив і все воно вкрутилось. Потім в цьому датчику, як вам показати, ось, о, є додатковий отвір. Це для сліва, я не знаю для чого він там. О, але я в новому датчику цього отвора не робив. О, вже провіряв, датчик працює. Е, із старого датчика залишив прокладку. До речі, різьба оця, о, вона по довжині однакова получилась. Що на рідному, що на Жигульовському. О, е, поставив рідну прокладку і вкрутив цей датчик на штатне місце, де стоїть цей грибок. Ой, де воно це? Лампочка моя переноска. Ось сюди його поставив. Так він ось стоїть. Уже його перепровіряв. Він працює і починає він працювати від нуль цілих дві десятих мегапаскалі, чи як воно там правильно називається. Ну, тут написано мегапаскалі. Ось зараз. Як так, щоб було видно. Від нуль цілих дві десятих мегапаскаля. Нижче нуль цілих дві десятих мегапаскаля лампочка починає моргати. Тобто, ну, мене це влаштовує. Ось такі допрацювання були. Потім Т О зробив, замінив мастило, перепровірив момент вприску, перепровірив клапана. Момент вприску за три роки і п'ятдесят одну мотогодину не змінилося. Як було, так і є. По заводу шістнадцять плюс-мінус два градуса, в мене так і стоїть шістнадцять градусів. Воно не збилось, не змінилося. О, клапана, клапана. Я відрегулював їх, коли його придбав. О, три роки назад наїздив п'ятдесят одну мотогодину, напрацював він. І за п'ятдесят одну мотогодину клапана збилися. По заводу вони йдуть нуль двадцять нуль двадцять п'ять це впускний, нуль тридцять нуль тридцять п'ять це випускний. Вірніше, нуль двадцять нуль двадцять п'ять впускний, нуль двадцять п'ять нуль тридцять випускний. Це, ну так, в книжці в мене написано. По цьому двигуну це, нагадаю, двигун сто дев'яносто п'ятий.
То зазори були впускний нуль тридцять п'ять, випускний майже нуль п'ятдесят. Це п'ятдесят одна мотогодина. Тобто на майбутнє клапана я буду регулювати щосезону через те, що вони збиваються. І, відповідно, це впливає на роботу самого двигуна. О. З приводу мастило. Мастило я лью ось таке. Хадо десять ве сорок. Це для дизельних двигунів, полусинтетика, для звичайних дизельних, а не турбованих двигунів. Ціна це була два роки назад, зараз ціна коштує тисячу двісті гривень. Отака чотирьохлітрова каністра. Можливо, хтось каже, що це дороге мастило, але я його вже провірив на, на «Жигулях» інжекторних, на дев'ятки. І нема, воно не закоксовується, нема ні сажі, ніде нічого. Тобто мотор в мене на дев'ятки пройшов триста сорок тисяч, а відкриваєш заливну горловину, а мотор наче пройшов тисяч до п'ятдесяти. Тобто немає там, ну, ніяких осадів і тому подібного немає. Це не реклама, кожен вибирає сам собі, яке лити мастило. Я собі вибрав таке мастило лити, я лью таке мастило в двигун. В коробці і в передньому мосту блоки, е, в бортових редукторах я мастило не замінював, так як я робив це все минулий рік, так як в минулому році я заливав свіже мастило, що в коробку змінював в коробці, так як поламав чулок і витекло мастило, то прийшлось замінити мастило, і в передньому мосту, і в бортових також було, ну як встановлювався повний привід, робився, то було замінено. В гідравліки також замінював мастило. А в цьому році я замінював мастило, коли я замінював розподільника, робив, ремонтував, ну, провіряв циліндр, о, то я також замінював мастило. Мастило залите в гідравліки в мене, здається, фірма Юко, чи якось так воно. Ну, доволі, не знаю, мене воно влаштовує. В коробці і в передньому мосту, і в бортових залите звичайне ТАД сімнадцять. Нічого я не придумаю сюди більше. Ось такі були доопрацювання і модернізації. Наразі всім дякую, до наступного відео.